Ракети антишахеди, лазери, надводні та підводні дрони, анти-КАБ, український «Мавік» та керовані боєприпаси. Про таке дбатимуть розробники в галузі оборонної індустрії наступного року. А цими днями підбили підсумки року, що минає. Провели триденний хакатон, поділилися своїми досягненнями у технологіях стратегічної розвідки і засобів дистанційного програмованого мінування. Найцікавіші розробки бачив Анатолій Журавльов.
Є інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, з системами інформування, тобто оператор завжди має всю необхідну інформацію для того, щоб полетіти і не загубити літак.
Кожен з технологічних виробів, які можна бачити у цьому приміщенні, призначений для роботи наших захисників. Щось оборонці України вже використовують, а щось лише незабаром надійде на озброєння армії. Богдан показує нам розробку своєї команди. Це розвідувальний безпілотник «Бунтар».
Цей борт уже був багато разів на бойових, підтвердив ТТХ, запит від військових величезний, тому далі ми збираємо замовлення і запускаємо велике повномасштабне виробництво, щоб насичувати їх в тій кількості, яка необхідна.
А компанія Віктора вже надала нашим бійцям кілька сотень своїх повітряних дронів-розвідників.
Це дрон-розвідник ГОР. Він призначений для розвідки до 40 або до 120 кілометрів вглиб лінії фронту і допомагає нашим розвідникам коригувати артилерію, знаходити цілі, коригувати авіацію, FPV і так далі.
В умовах постійного розвитку технологій, каже фахівець, треба завжди бути готовими відповідати на виклики часу.
Кожного місяця кожен екземпляр нашого літачка виходить вже з якимось покращенням. Тобто ми не стоїмо на місці, ми весь час розвиваємось, ми весь час додаємо щось нове для того, щоб зробити противнику жизнь не таку солоденьку.
На черговому заході від кластера оборонних технологій «Brave1» зібралися розробники, урядовці, представники сил безпеки та оборони. Мета – поділитися своїми ідеями щодо інновацій, представити нові винаходи.
А вночі інфрачервоне також є, чи?
Да. А це червона камера. Це вже прицільно на вас дивиться.
Результатами таких заходів відбувається або знаходження нових рішень, або інтеграція між виробниками і потім нові спільні рішення, які знов-таки є дуже ефективними і інноваційними, або демонстрація таких вже працюючих рішень для сектору безпеки і оборони, і далі вони можуть на це давати потребу, і це контрактується потім.
Користуючись нагодою, хочу сказати, що вони, ну, коли ви бачите якусь проблему, не соромтеся, кажіть. Ми відкриті, ми не завжди розуміємо, з якими проблемами ви стикаєтесь, коли ви щось виробляєте чи рухаєтесь по цьому там workflow, да, всередині держави, і де саме є оце bottleneck, те, що вас обмежує. Тому Ми хочемо це чути.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії українські інженери зробили великий крок уперед, зазначають організатори заходу. Причому в розвитку і літальних безпілотників, і наземних роботизованих комплексів.
Зараз же стоїть у бійців вибір: мінний шлагбаум ставити наземним роботом чи скидати повітряним дроном. Все. Тобто зараз фактично ми повністю уходимо в роботизовану війну.
Окрім мінування, наші захисники використовують дрони для доставки боєприпасів, евакуації поранених, протиповітряної оборони, дистанційних атак.
На сьогоднішній день все-таки більше залежить від ініціативності самих підрозділів, які шукають рішення, самі взаємодіють з виробниками, звертаються в тому числі до нас для того, щоб якісь застосовувати певні рішення нові. Але ми працюємо над простим прозорим механізмом для того, щоб інновації все-таки могли швидше впроваджуватися і ставати звичним знаряддям в руках наших захисників.
І запити, пропозиція щодо інновацій в оборонній галузі є, кажуть урядовці.
Наше завдання – швидко впроваджувати технологічні рішення, щоб бути попереду ворога. Україна сьогодні – це не лише поле бою, а й місце, де народжуються унікальні оборонні розробки, що змінюють правила війни. Щоб ідеї швидше перетворювалися на готові розробки, ми запустили Defense Tech кластер Brave1. Щодня в технологічній війні з'являються нові виклики. Головний виклик сьогодні – рішення для розвідки та ураження, які дадуть змогу ефективно діяти на стратегічній глибині.
За півтора року роботи Brave1 зареєстрував понад 3 тисячі розробок від майже 1,5 тисячі компаній, звітують керівники кластеру оборонних технологій. Також надано понад 800 мільйонів гривень грантової підтримки виробникам. І наступного року Brave1 планує збільшити цю суму вдвічі. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.